Сьогодні серпень місяць, і в продажі взяв на пробу у себе полуницю ранню, середню і пізню. Получається, люди, які хочуть вже зараз посадити полуницю, одне єдине прохання, що ви маєте її посадити при тому, що ви будете її поливати. Якщо ви зараз полуницю посадите, серпень місяць, то повірте мені, на весну ви мати будете не то що кущі, а прямо кущаки. Ось дивіться, така є полуничка, подивіться, як сонечко, подивіться, вона не в касетах, вона в таких стаканчиках. Що це означає? Що означає, що в неї коренева дуже мощна. Тому зараз спішіть брати. Є Альба, є Флоренс і є Гігантела. Тобто рання, середня і пізня. Приїжджайте, дивіться, яка листова пластина, все чудово. Ось мені принесли, хочу зараз прищепити сорт персика Кондор, ранній сорт. Ось буду робити таку. Якщо буде цікаво, можливо, зроблю, покажу, як це я зараз буду робити таке літнє прищіплювання. Взяли мені такі, принесли один пагін. Тому давайте спішіть. Ми знаходимося Тростянець, Гайсинський район. Ось ставок. Ось жінка їде на велосипеді. <laughs> Перейшли через ставок, через дорогу, і ви знаходитесь біля нашого магазину. Тому будемо раді.